Інваліди другої та третьої групи також можуть бути мобілізовані. Поки що це називається пройти переогляд, але уважно послухайте, що пропонують військові.
Ну, зараз у нас, ми всі знаємо, що мобілізаційний потенціал, він трохи якби впав. От, тому нам треба цей параметр підтягувати. От. І треба переглянути всіх, хто має другу, третю групи, от, на предмет його можливості використання у війську. Але адже військова служба, вона не завжди пов'язана там з безпосередньою участю там у бойових діях. Є штабна робота, є фортифікаційна робота, є навчання, да, є інструкторська робота. Тобто, в принципі, якби в нашій ситуації ця норма, вона виправдана.
Зрозуміли, так? Є різні посади штабні, є різні посади, на яких не треба йти там штурмовиками, можна допомагати. Тобто він не каже про те, що нема закону, згідно якого можна мобілізовувати інвалідів. Він каже про те, що є посади, на які можна брати інвалідів. Цікавий ще один нюанс. Він каже, є посади в штабах, де інваліди можуть виконувати певну роботу. А чому ж тоді другий рік поспіль ТЦКшники ловлять інвалідів, багатодітних і відправляють одразу на штурми десь на передову? При цьому ТЦКшники, молоді, здорові бугаї, продовжують сидіти в тилу. Ну і саме головне, я вже неодноразово писав в своєму телеграм-каналі. До речі, якщо ви ще не підписані, посилання на телеграм є в шапці профілю. Так от, я вже неодноразово повторював про те, що влада потрошки починає нищити соціальні слої населення, тобто тих людей, яким держава зобов'язана з бюджету платити якісь гроші, пільги, пенсії, субсидії і багато чого іншого. А тому що грошей то в бюджеті немає, західні партнери нічого не дають, а розкрадати щось треба. А тут ще ці просять: дайте пенсію, дайте якісь пільги, дайте якусь соціалку. Все це в черговий раз підтверджує лише одне, що українській владі потрібна Україна без українців.